Так, всім привіт, друзяшка. Зараз ви знаходитесь на моєму каналі Саша Яцек. І сьогодні будемо грати е, в P U B G Mobile. Будемо грати ось такий режим. Блін, ось такий режим, коротше. Вже додали івент. Е, напевно, завтра або сьогодні. Напевно, завтра вийде відос з цього івенту. Давайте зроблю обз... е, обзор мого аккаунту. Е, Давайте. Ось така зараз у мене лобі. Переходимо в інвентар. Ось мої костюмчики. Один міфік такий я вибивав. Ось такий. Ну, тут нічого такого прикольного нема. Шлема ось такі. Ось така, ось такі от головні убори. Ось такі очки. Так, у мене є така на шість днів пов'язка. Це дуже популярно. Ось це моя любима масочка, такий котик. Ось такі масочки. Ось такі рюкзачки в мене є. А, кофточки. Кофточки, ну, це такий дефолт, дефолт. Штани теж дефолтні. Тут все дефолтне. Тут дефолт теж. Ось такий на час мені дали на скільки? На два дні. Ось така береста теж на, на время. Така М-ка в мене є. Потім одразу переходимо сюди. МКшечка, звісно, бо я граю в метро. Дві СЛРки. Одна е, ета, Q B, Q B U. Потім все, тут більше нічого такого немає. ППшка в мене один юмпік. Е, сайга одна. Ну що, кулемет такий на час. Холодна зброя, це ось така. І все. Так, беремо. Ось мої скіни. Це мені також на час випав такий уазик. Дуже гарний, він мені подобається. Потім баги ще є. Я купив баги вчора собі таку. Що тут? Емоція ось така прикольна, із таких прям крутих. Ось це всі мої емоції, які в мене є. Потім ось це. Парашутики такі. Я зараз на такому літаю. Дими. Це таке, це все пропускаємо. Скінчик на літак нема. Потім тут нема. Хаєшка, тільки молік є. Ось такі лобі. Ось це мені подобається, я купляв собі. Зараз я в цьому стою, бо воно теж халявне. Ну, все такого тут більше нічого немає. Ось таке. Так, друзяшки, давайте ми, напевно, зараз десь можна було повідкривати. Що тут можна купити за ці?
Все, погнали, що буду тягнути час? Все, погнали каточку. Друзяшки, відео не було так довго, я робив роздачу, у мене просто відео не збереглось. А так, ну все. Ну, тому що в мене не збереглось відео, я роздав свій, свій, свій інвентар в метро. Зараз буде ось новий сезон, то будемо, я буду знімати, як я буду підніматися від нуля до фул шість. Це буде відео для мене важкий, напевно, не знаю. Так. Все, мікрофон виключений, щоб нас ніхто не чув. Давайте візьмемо. Хоча тут замбутрі підіймемо. Це не така уж і плоха зброя, що. Так, перезаряджаємось. Щось погана хаєшечка була. Йо-моє, друзяшки, що це таке? Давай, давай, давай. Це, це не мої тімейти, вони просто мені попалися в пі- автопідборі, так що не, не кажіть мені нічого. Бо це не мої тімейти. Ну ладно, я, може, не зміг вивести його просто-напросто. Ладно. Будемо казати, що нічого не було. Ну, таки, я кажу, що я, ну, я вам кажу, що я не дуже вмію грати, ви це знаєте. Та що це? Я не розумію. Їх треба позабирати цих на тій стороні. Зараз під низ підемо, бо я не хочу. Під низ тікаємо. Перезаряджаємось.
Що ти? Він тільки спригнув і вже мене зняв. Не розумію я цього. Дивіться, він забере нас. Ні, ні, не забере. Що? Друзі, а, вони вже забрали всіх. Мінус два. Тікаємо звідси. Пропустимо цей момент. А що він на кулак не поставився? Ну, що за? Не, друзі, до речі, ніколи не садіть е, людей на кулак, бо це дуже негарно буде з вашої, з вашого боку. Мені. Ой, друзяшки. О, пінг нормальний. Важко, важко, важко. Давай, давай. Ай, блін, це типок такий, він трішечки слабенький. У нас у Навіщо сидіти на кулак? Друзі, що це таке? Максимально не розумію, коли сидити на кулак. Ну що, дивіться, він зараз буде мене пушити.
Не розумію цього. Так, можливо, це я щось не те роблю, але наш тімейт затімився. Що це? Навіщо? Я не розумію. Навіщо, друзі? Навіщо тімитись? Ніколи не тімтесь, за це банять. Це раз. По-друге, не потрібно тімитись, бо ти, ти довіришся тому ж самому метро. Ти довіришся людині, а він, вона тебе вб'є. Ну, навіщо? Не розумію. Так, друзяшки, скоро ще буде відосик, напевно, як я буду апати трудягу. Я ще не забрав. Я буду апати, мені там трішки ще залишилось. Якщо буду апати, запрошу своїх друзів, якихось з двох. Ну, друзів запрошу. Я, це як з якихось, якихось з двох друзів. Давайте погріємо хай.
Help!
Пуш, давай, давай.
Help!
А, я думав, він помер. Нормально, спершу якийсь ТДМр, походу. Давай, добий! Не буду нічого казати їм. Бо немає такого бажання, тікаємо.
Help!
А, ладно.
Watch out!
Забери, забери. Ти! А, ні. Я думав, він забрав. А він не забрав.
Help! Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out!
Ай, блін. Блін, от зараз хає, я б трішечки щось би зміг зробити. Ага. Ідеально. Хаєшка була. Ну що, хаєшка класна, нічого не скажу. Давай, давай, піднімай, піднімай, піднімай. А він ні, не піднімай, піднімати. Нас д- двох зірвало класно взагалі.
I need a weapon. Help!
Ну, вилазь.
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Watch out! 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 Watch out!
Що? А це як?
Help! Marked a location.
Ладно.
Okay.
Це називається Саша, поки що не психуй.
Так, чувак підповз. Зараз ми його будемо лякати.
Help!
Ё-моё, він мене заскамив, друзі. Там хоч запис йде, я так розмовляю. Ну, прикиньте, я не, не йшов запис. Друзі, до речі, я хочу зробити стрім.
Watch out! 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 Marked a location. Watch out! Marked a location. Marked a location.
Та ё-моё! У, на колени, на колени. Хто шарить, хто той шарить.
I need a scope. Watch out!
Ну добийте вже мене. Чого я буду тут повзати? Ну. Можеш добити, будь ласка. О.
I need a weapon.
Важко, важко, важко. Ладно.
I need a weapon. Help!
Що це таке?
I need a weapon.
Мене бомбить так, я не знаю, що це.
Help!
Вбив того, кого не хотів.
Перезаряджаємось. Нокну його і піднімай, піднімай, піднімай!
It's safe here. Save me. Got it. Okay. It's safe here. Save me.
Навіщо він так? А тепер він сам собі проблеми величезні зробив. Я то втічу. У куточок. Хаєшка. Хаєшка мені пофігу. На ці хаєшки.
Help! It's safe here. Save me.
Завжди ж знімати відео, як я виіграю. Звісно, як я перемагаю.
Help!
Ми, ми вже проігруємо дуже, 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 дуже сильно. Навіщо ти сюди біжиш?
Help!
Все, друзяшки, зараз беремо П дев'яносто. Зараз обіграємо трішки і все. А цей чувачок якийсь ось цей він дуже якийсь, не знаю, він якийсь жорстковатий. Пік-пік. Що він стріляє так?
Так, а ну поп... Спробуємо. Ну-ка, спробуємо. Ні, не спробуємо.
I need a weapon. Help!
Що це таке?
Help!
Ви бачили? Що це? Я вам дав дві каски приблизно.
I need a weapon.
Приблизно дві каски. Друзяшка, щось якась виникла проблема. Ну, точніше, щось залагало, я виключу планшет та включив.
Watch out!
Йо-моє, що твориться, друзі? О, тут.
Help!
Друзяшки, не хочу я, щось так лагає. Давайте.
Help! Help!
Друзяшки, ось такий. Ну, щось бачите, воно все одно лагає. Не розумію. Щось, напевно, з Wi-Fi, бо він такий якийсь. Ну, він в мене не Wi-Fi. Взагалі. Нема на що жалуватися. Але бачите, щось він щось погано робить сьогодні. Ну, днем було добре, а зараз щось поганенько почав він працювати. Друзяшки, ось такий у нас вийшов відосик. На цьому будемо з вами прощатися. Ну, якщо в мене буде змога, буде час в мене, я найближчим часом випущу ще відосик якийсь. Або стрім, будемо, будемо розмовляти, грати, якщо я не знаю. Ну, друзяшки, я початковий стрімер, я ще не розумію, як під'єднати. Якщо хтось знає, як під'єднати планшет до Ноутбука, щоб показувати екран. То напишіть в коментарях. Глянули цей відос, поставте лайкосик, підпишіться на канал та найближчим часом вийде ще відео. Всім до побачення. Друзяшки, всім пока.